Альона Король, логопединя, доктор філософії в галузі спеціальної освіти, доцентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, експертка та консультантка з особливих потреб дітей у міжнародних проєктах, засновниця та керівниця дитячого центру з логопедичним та корекційним відділеннями. Життєве кредо – роби те, що любиш, люби те, що робиш.
Давайте спробуємо розібратися з термінологією в першу чергу. Що таке заїкання, як воно визначається?
Заїкання – це мовленнєве порушення, яке проявляється в багаторазових повтореннях звуків, складів або ж слів. В тому числі проявляється як пролонгація, тобто протяжне промовляння звуків. Інколи це блоки, тобто мовчазні паузи, коли людина не може розпочати вимовляти слово. І коли ми говоримо про заїкання, хочеться не лише про симптоматику поговорити, а я пропоную нам з вами уявити айсберг. І уявити його видиму частину, яка складає близько десяти відсотків. Це ось ці блоки, повторення, напруга. Але у айсберга є ще невидима оку величезна частина, яка складає дев'яносто відсотків. І ця частина – це про сором, про напругу, про уникнення комунікації і спілкування. Це про інколи звинувачення себе в несправедливості, а чому я маю таку симптоматику. І мені дуже хочеться підтримати усіх діток, які інколи ще не усвідомлюють, що мають таку особливість, і дорослих, з тим, що з такою симптоматикою можна працювати, і я буду розповідати вам, яким чином. А насправді, коли ми говоримо про заїкання, хочеться ще пригадати кілька міфів, які би я сьогодні хотіла розвіяти разом з вами. І перший міф – це те, що інколи кажуть, та ти просто нервуєшся, перестань нервуватися, все буде добре. Але
Ну, це ж завжди так говорять. Не хвилюйся. І ти оп, і моментально перестав хвилюватися.
Такий, а, а то
кнопочку чарівну
А, це ж
це треба
натиснув.
чого ж ви раніше не говорили?
було, а, ну я не знаю. Ще більше нервуєш, поки хтось замічає, що я нервую.
Не хвилюйся, от в чому справа, так.
Але реальність така, що е, симптоматика заїкання, вона має в основі неврологічний характер. Е, і я хочу звернутися до батьків, е, тому що дуже часто е, в дитячий центр «Логоклуб» приходять мами і запитують, невже це я щось не так зробила, що моя дитина почала заїкатися. Е, насправді заїкання не виникає від особливостей виховання у сім'ї. І інколи ще один міф, з яким приходять батьки на консультацію, це те, що собака гавкнула, дитина злякалася, і ось тому у неї виникло заїкання. Чи чули про такий міф?
Дуже часто.
Звісно.
Загалом, взагалі, загалом, взагалі, загально, якщо узагальнити,
А, як же?
То з дитинства навіть пов'язували заїкання у суспільстві, в якому я зростав, саме з переляком. Чому заїкається? Злякався в дитинстві. Все, більш пояснень ніколи я не чув. Аж допоки не став там.
А в дитинстві, ну, всі чогось лякаються.
Лякаються. І ти, і ти ще більше починаєш лякатися. А коли ж буде той переляк, що ти почнеш заїкатись?
Але реальність така, що стресова ситуація, гостра стресова ситуація, вона може стати тригером, але вона ніколи не є причиною заїкання. Тобто ми розуміємо, що в дитини є неврологічний статус. І дві дитини, на яких гавкнула собака, одна почне заїкатися, якщо вона має таку схильність і неврологічну особливість, а інша ні. І більше того, наукові дослідження нам повідомляють, що шістдесят відсотків людей, які заїкаються, мають в родині членів родини, які також заїкаються. Отже, заїкання – це ще й спадкова особливість. І...
І залежить від дитини безпосередньо, не від собаки.
Так.
Є такі діти, що собака починає заїкати.
І від собаки.
І третій міф, з яким часто пов'язують заїкання, це те, що люди із заїканням мають знижений інтелект. І насправді цей міф пов'язаний з тим стресом і тією тривогою і напругою, про яку я кажу, коли люди часом уникають бути активними, бути публічними, побаченими. І для того, щоб розвіяти цей міф, я хочу, щоб ми з вами пригадали визначних постатей, які досягли неабияких успіхів у своїх галузях, і вони теж мали заїкання. Я рекомендую усім переглянути фільм «Король говорить». Це фільм, який заснований на реальних подіях. Історія короля Великобританії Георга шостого, який боровся із заїканням. Давайте пригадаємо президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який відкрито говорив про те, що він заїкається з дитинства. Пригадаємо таких визначних постатей, як Ісаак Ньютон, як Вінстон Черчилль, зірки Мерилін Монро. І всі ці люди довели нам, що заїкання не має ані нічого спільного з інтелектом, ані з визначенням долі цих людей, адже люди досягли величезного успіху.
Альона, як зараз в умовах війни поводитися краще батькам для того, щоб або підтримати дитину, яка вже заїкається, або щоб, ну, максимально убезпечити її від, від такого початку?
Насправді, говорячи про війну, ми не можемо не говорити про стрес. І дійсно українські логопеди і психологи помічають останнім часом різке збільшення кількості дітей, які мають симптоматику заїкання. І у цьому випадку я дуже рекомендую батькам відвідати обов'язково психолога і попрацювати з емоційним фоном, емоційним статусом дитини, і обов'язково в тому числі відвідати логопеда, адже симптоматика, яка може виникнути раптово через тригер стресу, вона може закріпитись, автоматизуватись, і е, з цими станами також може працювати логопед і їх полегшити. І я хочу сьогодні Звернутися до наших слухачів і глядачів, тому що сьогодні я говорю з вами про тему заїкання не лише як фахівчиня, логопединя, науковиця, а я є та людина, яка з дитинства має заїкання. І цим меседжем я хочу, щоб ви почули, що те плавне мовлення, яке сьогодні є, ті публічні виступи, на які мене запрошують, це так, дійсно, це копітка праця з логопедами, це робота з психологами, але основне – це прийняття, беззаперечне прийняття своєї особливості. І цим меседжем я хочу повідомити, любі друзі, долати заїкання можна у будь-якому віці. І можна робити це надзвичайно успішно.